Всім привіт! Сьогодні ми готуємо сирну запіканку у мікрохвильовці. Ось така краса у нас виходить, її можна їсти на сніданок, на перекус і навіть на вечерю, тому що там багато білку і вона дуже корисна. Залишайтеся зі мною, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і приємного перегляду. Для рецепту нам знадобиться двісті-двісті п'ятдесят грам сиру. Можна брати будь-якої жирності, але краще брати п'ять або дев'ять відсотків. Одна столова ложка сметани, одна столова ложка борошна, ванільний цукор, у мене це один пакетик, звичайний цукор за смаком. У мене ще є кокосова стружка, я також люблю її додавати, розпушувач тіста. І для начинки можна брати якісь ягоди, або полуницю, або ожину, або смородину, або малину. У мене це на даний момент заморожена вишня, бо вона вже засумувала в морозилці, і я вирішила її використати. Готувати оце все я буду на кокосовій олії. Така випічка виходить дуже-дуже-дуже смачно, набагато смачніше, ніж на олії оливковій або соняшниковій. Для початку ми змішуємо всі інгредієнти у одній посудині. Ми додаємо одну столову ложку сметани, навіть можна півтори. Вбиваємо, вбиваємо два яйця. Раз, два. Всипаємо борошно. Замість борошна можна використовувати манну крупу, якщо у нас, у нас вона є, у мене її немає, тому я взяла борошно. Додаємо цукор за смаком. Я не люблю, щоб було солодке, тому додаю небагато. І також додаємо ванільний цукор. А тепер вже імпровізація від мене — це кокосова стружка, яку ви, якщо ви кокос не полюбляєте, можете її не додавати. Я люблю запіканку з кокосовим смаком. Висипаю, ну так десь приблизно грамів двадцять. Тепер не забуваємо про розпушувач тіста, щоб наша запіканка піднялася. Десь тако одна чайна ложка, мабуть. Можливо, трошки менше.
І усе це ретельно перемішуємо. Спочатку ложкою, а потім беремо блендер і доводимо до однорідної консистенції, щоб наша запіканка була ніжною і більш такою легкою, як хмаринка, як то кажуть. Бачите, яйця як збиваються, і воно таке, як піною робиться. Це дуже-дуже добре. Це означає, що запіканка вийде ніжна-ніжна. Тепер у мене є така форма, це форма для випічки пасок на Великодень. Вона силіконова, її можна легко мити і використовувати в мікрохвильовці. Ми змащуємо її кокосовою олією, щоб вона не приставала і щоб запіканка наша мала кокосовий запах. Ви можете змащувати якоюсь іншою олією, можете брати якусь чашку або глибоку миску, яка підходить для мікрохвильової печі. Змащуємо її всередині. І тепер виливаємо наше тісто у цю форму. У мене виходить десь наполовину вона заповнюється, бо якщо більше, це робити дуже бажано, бо потім запіканка збільшиться в об'ємі в мікрохвильовці і, і може втекти, як колобок. Ну і до того ж, у нас тут будуть ще вишні, тому нам потрібне вільне місце. Оце все вишкрібаємо, щоб, як то кажуть, добро не пропадало. І додаємо гарненько нашу вишню. Намагаємося розподілити її рівномірно, щоб запіканка мала красивий вигляд. Можна тако трошки втопити. Я не знаю, видно чи ні, що я роблю.
Взагалі-то вишня заморожена — це дуже-дуже-дуже корисна річ. З неї можна робити і пиріжки, і запіканки з кабачків, і з ви-, і з сиром, і вареники. Ось така краса у нас вийшла. Отако трохи постукаємо об стіл, щоб вийшло зайве повітря. Ставимо це все у мікрохвильову піч. Виставляємо час десь п'ять-шість хвилин спочатку. Спочатку п'ять, а потім ще п'ять. Ставимо максимальну потужність. У мене це шістсот п'ятдесят ватт. І натискаємо старт. Пройшло десять хвилин. Ось так наша запіканка виглядає після того, як ми її дістали з мікрохвильовки. Зараз ми її перевернемо на тарілку і покажемо, що вийшло. Ось така краса у нас виходить, вона ще гаряча. Давайте почекаємо, щоб вона охолола. І можна ставити чайник і пити чай ось такою SmaKota. Поливати її можна сметаною, шоколадом, варенням, навіть можна з морозивом, з медом. У мене це гранатовий соус з Туреччини, він такий має кислуватий смак і дуже-дуже сюди підходить. Такої запіканки вистачає зазвичай на двох людей. Ось така наша запіканка в розрізі. Вона така дуже-дуже вишнева і дуже-дуже соковита. Смачного!